Ось поблизу цього будинку по вулиці Академіка Корольова все і почалося. Дівчина підвезла свою подругу додому. Щойно зупинилися, до машини підбігли двоє чоловіків. Водійку силою витягли з-за керма, а налякану пасажирку пересадили на заднє сидіння. Бандити одразу давай тікати на викраденій машині, а дівчина опинилася в полоні. Вона відчайдушно пручалася і намагалася вирватися.
Вони її зв'язали, забрали особисті речі, планшет, два планшета, особисті банківські карточки та мобільний телефон.
Червона іномарка з бранкою в салоні вилетіла з двору та на шаленій швидкості помчала нічними вулицями. Випадковий свідок розбійного нападу, не чекаючи на поліцію, поїхав за втікачами, але в районі Севастопольської площі вони відірвалися і вже за кілька хвилин позбулися небажаного свідка.
Направляючись до Оболонського району, в лісосмузі її викинули з машини та поїхали в невідомому напрямку.
Але викрадений червоний форд потрапив на очі патрульним, і нічними вулицями розпочалася шалена гонитва. Намагаючись відірватися від копів, викрадачі почали петляти вузенькими вуличками. Та зникнути злочинцям так і не вдалося. Їм назустріч вискочив позашляховик з нарядом поліції. Після лобового удару Форда відкинуло на узбіччя, а Хюндай поліцейських залишився на дорозі. Це просто нереально. Але після такого зіткнення злочинці відбулися лише синцями і рвонули тікати на своїх двох. Їх затримали вже у лісосмузі за сотню метрів від місця аварії. Вже у відділку затримані зізналися, що викрадення машини планували, а от саму жертву обрали випадково.
Напали на машину и за- завладели автотранспортом, и все. Не знаю, может, отдать куда-то на разборку.
Хто ж ці зухвалі та нестримні викрадачі? Ними виявилися місцеві рецидивісти. За нічний напад і викрадення людини вони знов повернуться за ґрати. Може, навіть років на п'ятнадцять.